Ним батьки лякають неслухняних дітей, він полюбляє темряву і досі ніхто не знав, як він виглядає, тепер знатимуть. Найвідоміший персонаж українського фольклору виходить на великі екрани. Прем'єру першого українського повнометражного мультфільму запланували на 18 грудня. Проте на Хеллоуін автори вирішили познайомити публіку з героями. Знайомтеся, сам Бабай.
І під ковдрою не сховаються від жахливого, всюдисущого, безжалісного і невблаганного бабая!
Бабаями становятся от недостатка любви.
Мультиплікаційний Бабай говорить голосом Бориса Георгієвського. Актор каже, зробив все можливе, аби його Бабая діти не злякалися, а навпаки, полюбили.
Внешне он был такой худой, малоприятный, страшный, очень страшный. <laughs> Потом он все-таки приобрел такие более обаятельные черты.
Над мультфільмом студія «Укранімафільм» працювала 5 років, витратили 2 мільйони доларів. За цей час змінили команду авторів, переписали сценарій та кілька разів перемалювали самих героїв. А вони тут як на підбір. Зібрали чи не всю українську фольклорну нечисть. Крім Бабая, наприклад, є чорт, якого озвучив Остап Ступка.
У нього там кохання з відьмою, його посилають дістати яйце, це все в такому пригодницькому стилі смішному.
Відьма у мультику говорить голосом Ірми Вітовської.
Які ще 100 років? Мені не потрібно чекати 100 років, я хочу зараз! Зараз!
Є ще закоханий кіт, який зловживає валер'яною. Є вій. Зібрати в фільмі персонажів української міфології – такою була умова Міністерства культури.
Это все-таки Министерство культуры Украины. Поэтому фильм должен был быть, ну, на национальную тематику. С другой стороны, он должен был быть интересен для детей.
У центрі сюжету чарівне яйце, що виконує бажання. Ним хочуть заволодіти всі герої.
А тут является девочка, которая, собственно, это, ну ладно, не буду рассказывать особенно, это не будет интересно смотреть, но сам факт, что она должна была победить их всех, потому что, ну, понятное дело, <laughs> добро должно победить зло, это уж понятное дело.
Автори сподіваються, що фільм матиме успіх у прокаті.
Рассчитываю, что бокс-офис этого фильма побьет рекорд среди украинских фильмов за все годы независимости.
А маленькі глядачі отримують шанс не лише подивитися український мультик, але й вивчити персонажів українських міфів та нагадати собі, хто ж такий Бабай.
А якщо я скажу правду?
Скажи правду, кажи.
Я не знаю цього героя.
А якщо не слухатися, то може прийти бабай. Це страшний звір.
Звір? Та? А як він виглядає? Можеш собі уявити?
Чорний, все лицо чорний і грязний. Він такий старий, грубий дядько. Чорний.
А ви боїтеся дядечка Бабая? Ха-ха-ха-ха-ха!
Ольга Читайло, Сергій Трачевський, канал Новин 24.